Вітаємо вас, шукачі пригод. Світ підземель та драконів дуже різноманітний і не менш різноманітнішим є ті, хто його населяють. Кожен в ньому особливий і кожен знаходить своє місце. Але є деякий спосіб спростити вибір своєї долі. Озирніться навколо, кого ви бачите. Люди постійно з кимось розмовляють, навпіврослики бігають по залі, співаючи якісь пісні. Важко сказати про них щось особливе, але придивіться, напіворк стискає в руках величезну сокиру, а ось сивий гном перегортає книгу, що сяє, наче місяць. Як гадаєте, чим вони займаються? Так, навіть серед воїнів є безліч шляхів, які можна обрати, але дещо, що можемо спростити на ваш вибір, ми можемо розповісти. Отже, поговоримо про класи Д Н Д та те, як починати за них грати.
Чародії – майстри магії, що від народження вміють відчувати та контролювати її. Завдяки своїм предкам пращурам-укроящурам, чародії єдині з магії здатні використовувати її у її чистій, дикій формі, що не підвладна більш нікому. Сповнені сил та неймовірного запалу, вони палають, наче зірки, часто стаючи славетними героями та завжди стають частинами неймовірних пригод, куди їх веде вихор магії, що пронизує їх тіло та розум. Вмілий чаклун здатний дуже швидко набирати силу, вдало поєднуючи ефекти своїх заклинань, що завжди мають максимальну можливу силу, таємничих звернень, що здатні як підсилити, так і значно змінити певне заклинання та унікальні можливості обраного покровителя. Неймовірний простір для розширення своїх можливостей, унікальні вміння та здатність відновлювати свої слоти заклинань при короткому відпочинку роблять підготовленого чаклуна корисним та надійним помічником як у бою, так і при дослідженні, а використання харизми як основної характеристики додатково підсилює його і в соціальних моментах. Велика сила, якою можуть володіти чаклуни, потребує не тільки плати покровителю, а ще й уважності та обережності самого чаклуна. Велика кількість корисних таємничих звернень змушує обережно обирати ті, що будуть корисні саме для вашого стилю гри, а значна кількість відомих заклинань обмежується малою кількістю слотів для їх використання. І це змушує обережно вибирати, що використати зараз, а що приберегти на потім.
Як почати грати? Створюючи чаклуна, пам'ятайте, що вам будуть дуже корисні такі характеристики, як харизма та статура. Харизма, окрім прямого підсилення ваших заклинань, допоможе вам у соціальних епізодах та додатково захистить від вмінь, що потребують спаски... спаскидок харизми, наприклад, від зачарувань.
Окрім цього, харизма може виявитись несподівано корисною з вашим покровителем, якщо вам доводиться контактувати з ним напряму. Статура ж підвищить вашу живучість та в поєднанні з вашою середньою кількістю хітів D вісім дозволить вам проявляти більшу ініціативу в бою. До того ж, статура дуже допоможе при підтримці концентрації на деяких ваших заклинаннях, що, враховуючи вашу обмеженість у кількості слотів, допоможе вижати максимум з кожного такого заклинання. Обираючи расу, можна звернути увагу на тіфлінгів та напівельфів. Окрім бонусів до харизми та темного зору, тіфлінги нададуть вам супротив до вогню та будуть вдалим доповненням до образу темного чаклуна. А напівельфи ж нададуть захист від зачарування та магічного присипання, а також розширять список ваших навичок. В якості альтернативи також можете розглянути, наприклад, ельфів дроу, що хоч і дадуть менший бонус до харизми, зате дуже приємно розширять ваш список заклинань, нададуть володіння деякою зброєю, захист від зачарування та магічного присипання та можливість входити у транс для більш швидкого відпочинку.
Монахи – мудреці та адепти духовних практик, що навчилися використовувати внутрішню енергію свого тіла. Маніпуляція енергією, яку монахи називають ци, робить їх сильнішими за кращих воїнів, спритнішими за коней та витривалішими за найстійкіші стіни. Сила монахів йде від їх власних, від їх розуміння себе як частинки всього та всього як продовження себе. Завдяки вмінням, заснованим на використанні ци, монахи можуть бути дуже ефективною та гнучкою одиницею на полі бою. Навіть без броні та зброї вони добре показують себе на передовій, а їхні вміння, що дають їм додаткову швидкість, дозволяють легко дістатися ворожого тилу чи врятувати товариша, що стоїть далеко позаду. Вміння зблизитися, послабити та втекти неушкодженим – найважливіші для монахів. Незважаючи на велику силу, монахи теж потребують відпочинку та часу на відновлення сил. Їхній запас ци не є невичерпним, що змушує гравця завжди тримати в голові не тільки свою можливість, а й те, що в нього залишається після їх використання. Вміння планувати свої дії та бачити дії ворога на кілька кроків вперед – важлива частина гри за монаха.
Як почати грати? Створюючи монаха, пам'ятайте, що вам будуть корисні такі характеристики, як спритність та мудрість. Спритність значно підсилить ваш захист та силу ваших атак, а також посилить навички акробатики та скритності, що будуть корисні для монахів. Мудрість, у свою чергу, посилить ваш захист та силу вмінь ци, що потребують спас-кидок. До того ж, мудрість буде дуже корисна у соціальних ситуаціях та при дослідженні.
Інші ж характеристики, інші ж характеристики можете обрати в залежності від того, який образ ви хочете створити. Сила та статура підійдуть більш бойовому та, при... та прямолінійному монаху. Інтелект довершить образ монаха-мудреця, а харизма може підійти веселим та говірливим, говірливим монахам. Обираючи расу, можете звернути увагу на лісових ельфів та напівросликів. Раса ельфів, окрім вдалого бонусу до характеристик, дасть вам доступ до темного зору, маскування на місцевості та захисту від зачарування та магічного присипання. Напіврослики ж, окрім бонусу до спритності, дадуть вам захист від переляку, свою вдачу на будь-які кидки та переваги свого малого розміру.
Паладіни – могутні воїни, чия рішучість, відвага та незламність здатна здивувати навіть богів. Давши клятву та присвятивши своє життя її виконанню, вони привернули увагу вищих створінь та отримали силу, що несе як натхнення союзникам, так і смерть ворогам. Керовані своїми ідеалами та незламною волею, паладіни завжди привертають до себе людей, стоячи в авангардах армій та ведучи своїх прибічників до перемоги. Паладіни – це природжені бійці авангарду. Їхні бойові здібності підсилюються бойовою магією, що робить їх надзвичайно ефективними. А союзники завжди можуть покластися на їх ауру та підтримуючу магію, що не дасть їм загинути на полі бою. Хоча сама присутність паладіна на полі бою вже корисна завдяки аурам та живучості цих бійців, їхні активні вміння виявляються доволі ненадійними. Божественна кара, що складає значну частину сили паладінів, дуже швидко витрачає слоти заклинань, яких у паладінів і так не дуже багато, а більшість заклинань паладіна потребує концентрації, що в поєднанні з роллю бійця авангарду змушує ще швидше витрачати слоти заклинань. Таким чином, у тривалому бою роль паладіна може ж несподівано звестися до бійця підтримки, що доволі незначно впливає на хід бою.
Паладин. Як почати грати? Створюючи паладина, пам'ятайте, що вам будуть корисні такі характеристики, як сила та харизма. Сила, сила помітно підвищить ваші, ваш бойовий потенціал та допоможе у подоланні перешкод чи дуже небезпечних ворогів. Харизма ж підвищить силу ваших заклинань та буде дуже корисною у соціальних епізодах. В якості другорядної характеристики корисною буде статура, що у поєднанні з вашою доброю кількістю хітів Д десять допоможе підвищити вашу живучість, а також допоможе зберігати концентрацію на заклинаннях, що її потребують. Інші ж характеристики обирайте в залежності від того, якого саме паладина ви хочете створити.
Обираючи расу, можете звернути увагу на гірських дварфів чи напівельфів. Окрім темного зору та вдалих бонусів до характеристик, дварфи нададуть вам супротив до отрут, володіння інструментами та деякі додаткові знання. Напівельфи ж дадуть вам володіння додатковими навичками, а також захист від зачарування та магічного присипання.
Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш?
Розбійники – вправні майстри свого діла, що навчилися використовувати будь-яку можливість для отримання переваги над ворогом. Хоча розбійники не часто стають такими героями, як незламні варвари чи могутні чарівники, саме до них звертаються у найскладніших та найнебезпечніших ситуаціях. Проникнути у захищену фортецю, викрасти доньку відомого купця чи розгадати загадку древнього механізму – все це робота для них. Сила розбійників полягає в здатності легко надурити ворога і нанести влучний удар, використавши момент. Їхні атаки із-за скритності наносять значну шкоду і можуть легко вбити ціль за один удар, а їхня спритність та допоміжні навички дозволяють легко вийти з бою для нової несподіваної атаки. Іноді розбійники можуть навіть не починати бій, вдало використавши свої навички та ліквідувавши загрозу без прямого зіткнення. Сила розбійника залежить від вдачі не менше, ніж від підготовленості. Навіть найдосконаліший план розбійника може легко провалитися через непередбачену перешкоду чи провал перевірки. Через це важливим елементом гри за розбійника стає вміння адаптуватися до обставини, вміння мислити на ходу, кілька запасних планів та крапелька вдачі – ось найважливіші елементи гри за розбійника.
Розбійник. Як почати грати? Створюючи розбійника, пам'ятайте, що вам буде дуже корисна така характеристика, як спритність. Ця характеристика не тільки покращить ваш захист, а також атакуючі здібності, а й підсилить безліч, безліч навичок, що будуть корисні у більшості ситуацій. Розподіл інших характеристик повністю залежить від того, якого саме розбійника ви хочете створити, та який стиль гри обираєте. Для більш скритного та хитрого розбійника будуть корисні мудрість та інтелект, що підсилять уважність та кмітливість. Для розбійника-бійця, що не боїться за потребу вступити у відкритий бій, підійде статура, що, враховуючи вашу не дуже велику кістку хітів D вісім, буде дуже корисною. Для розбійника, інтригана та шахрая важливою буде харизма, що дуже допоможе у соціальних ситуаціях. Обираючи расу, можете звернути увагу на людей та ельфів. Люди нададуть вам приємний універсальний бонус, що дозволяє зробити персонажа ще більш гнучким. Ельфи ж дадуть вам темний зір, можливість впадати в транс, захист від зачарування та магічного присипання, та інші навички в залежності від обраної підраси.
Рейнджери, вони ж слідопити, вправні мисливці та захисники диких земель, чия справа знаходити та знищувати. На відміну від багатьох розумних істот, вони добре орієнтуються у будь-якій місцевості, що робить їх неперевершеними мисливцями, найманцями та провідниками. Сила слідопитів полягає у готовності до усього. Його бойові вміння дозволяють битися як у ближньому, так і у дальньому бою, і навіть використовувати магію. А в соціальному аспекті слідопит може несподіваним чином допомогти групі своїм знанням та дедуктивними навичками. Вузька спрямованість класу та специфічність його класових вмінь призвели до того, що клас слідопиту є дуже ситуативним та негнучким. У більшості ситуацій, незважаючи на часткове отримування вмінь таких класів, як воїн, друїд та розбійник, слідопит помітно поступається в ефективності цим класам, а його власні навички залишаються дуже ситуативними та не надто ефективними у бою.
Слідопит. Як почати грати? Створюючи слідопита, пам'ятайте, що вам будуть корисні такі характеристики, як спритність та мудрість. Спритність допоможе підсилити ваші атакуючі та захисні навички, а також допоможе при перевірках скритності, що можуть виявитись дуже корисними. Мудрість, у свою чергу, прямо підсилить ваші класові вміння, надасть додатковий захист від деяких магічних ефектів та допоможе при дослідженнях. Обираючи расу, можете звернути увагу на лісових ельфів та людей. Лісові ельфи, окрім вдалих бонусів до характеристик, нададуть вам темний зір, здатність до маскування, входження у транс та захист від зачарування та магічного присипання. Люди ж дадуть вам універсальний бонус до характеристик та можливість вивчити додаткову мову.
Чаклуни. Вони ж чорнокнижники, шукачі знань та влади, що заключили договір з могутньою істотою заради її сил. Обираючи в якості покровителів богів, демонів, забутих древніх чи інших істот, чаклуни отримують велику силу, але завжди мають платити за неї. Платячи своїми життєвими силами, чужими життями чи навіть частинкою власного розуму, вони завжди підтримують прямий чи опосередкований зв'язок з тими, хто дає їм свою силу. Відчуваючи магію на рівні інтуїції, чародії здатні тонко змінювати свої заклинання, роблячи їх більш небезпечними для ворогів чи безпечнішими для союзників. У руках справжнього чародія навіть найпростіші заклинання можуть виявитися особливо ефективними завдяки його метамагії. Як і чарівники, чародії мають найменшу у грі кість хітів – де шість, що робить їх дуже уразливими при зближенні з ворогом. Враховуючи це, мала кость хітів очок чародійства та неможливість носити броню змушує чародіїв буде бути дуже обережними та правильно обирати своє місце на полі бою.
Чародій. Як почати грати? Створюючи чародія, пам'ятайте, що вам будуть корисні такі характеристики, як харизма та статура.
Харизма значно підвищить силу ваших заклинань та буде дуже корисною у соціальних ситуаціях, у той час як статура зробить вас, біль... вас більш витривалим, що буде дуже корисно за, за вашою малою кількістю хітів D шість, а також допоможе підтримувати концентрацію для заклинань, що її потребують. Обираючи расу, можете звернути увагу на, напів... на напівельфів та тіфлінгів. Окрім темного зору та вдалих бонусів до характеристик, напівельфи нададуть вам володіння додатковими навичками, захист від зачарування та магічного присипання. Тіфлінг, у свою чергу, надасть вам супротив до вогню та особливості своїх численних підрас, що допоможе довершити образ темного чародія.